Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – змінює прикметники за родами. Пригадуємо, що ми з вами вивчили жіночий рід, чоловічий та середній. Моя рідна батьківщина має назву Україна. У мене й нація своя, українець мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Сьогодні на уроці будемо вчити змінювати прикметники за родами. Продовжимо подорож до Одеси, побуваємо в містечку Вилково на Одещині, на найстарішому міському ринку в Європі – Привозі. Як змінюються прикметники? За числами та запитаннями. Як визначити число? За іменником, з яким він пов'язаний. Від чого залежить рід прикметника? Від іменника. Запишіть, будь ласка, одинадцяте лютого, класна робота і слова Одещина, Вилкове. Одещина, Вилкове. Отже, нам потрібно з вами прочитати сполучення та позначити закінчення. Морський порт – закінчення «ий», морська вода – закінчення «а», морське повітря – закінчення «е». Прикметник в однині змінюється за родами. Прикметник має такий рід, як і іменник, з яким він зв'язаний. Наприклад, зелена трава – жіночий, зелене дерево – чоловічий, зелен, зелен, середній, вибачте, зелений кущ – чоловічий. У множині рід прикметника не визначається. Прочитаємо з вами інформацію гаджика. Одеса – велике місто. За кількістю жителів воно посідає третє місце в Україні. Морський порт в Одесі є найбільшим у нашій державі. Назва міста дала французька мова, в ній є вислів, що означає достатньо води. Якщо його прочитати в зворотньому напрямку, то отримав слово «Одеса». Отже, слова, наприклад, виділених речень нам потрібно знайти сполучення прикметники з іменниками та позначити. Наприклад, чиста вода – це жіночий. Велике місто, місто воно, отже, це середній. Морський порт. Порт який? Чоловічий. Найбільший порт, так само чоловічий. Французька мова, жіночий.
Отже, запишемо вправа два і ці наші з вами сполучення слів. Пишемо велике місто і над ним С, Р, середній рід. Далі морський порт, чоловічий рід, найбільший порт, чоловічий рід, французька мова, жіночий рід. Так, отже, нам потрібно з вами списати словосполучення слів, вставляючи пропущені закінчення. Яскраве сонце, яскраве сонце, прибережна територія, прибережна територія, морський пляж, морський пляж. Отже, нам, наприклад, яскраве сонце на небі ми побачили яскраве сонечко, так, прибережна територія. Ми гуляли на по прибережній території і з вікна автомобіля ми побачили морський пляж. Отже, вправа третій, третя, пишемо яскраве сонце, прибережна територія, морський пляж. І слово прибережна ми розберемо за будовою. Прибережна, при, префікс, береж, корінь, не суфікс, а закінчення.
Так, прочитаємо з вами текст. Знайдемо тут прикметники з іменником. Є на Одещині містечко Вилкове, у ньому незвичайні вулиці. Замість них широкі та вузькі канали з водою. Як місцеві жителі пересуваються містом? Дуже просто. Їхній транспорт – великі і малі човни. Отже, шукаємо тут прикметники з іменника. Є на Одещині містечко Вилкове. Немає. У ньому незвичайні вулиці. Незвичайні вулиці. Замість них широкі та вузькі канали з водою. Широкі та вузькі канали. Як місцеві жителі пересуваються містом, дуже просто. Їхній транспорт – великі і малі човні. Великі і малі човни. Отже, вулиці незвичайні, а якщо вона одна, то це вулиця незвичайна. Канали широкі, канал широкий. Канали вузькі, канал вузький. Човни великі, човен великий. Човни малі, човен малий. Запишемо з вами вправа п'ять і наші слова, тільки позначаємо над ними рід прикметника. Вулиця незвичайна. Незвичайна яка це? Жіночий. Канал широкий, канал він, значить, чоловічий. Канал вузький теж чоловічий. Човен великий теж чоловічий і човен малий теж чоловічий. Отже, пишемо з вами. Вулиця незвичайна. Канал широкий. Далі. Канал вузький. Човен великий.
Човен великий. Човен малий. Невеличке українське містечко Вилкове Одеської області називається Українською Венеція. Незвичайність міста полягає в тому, що частина розташована на воді. Тоді вулиці в міс... Тому вулиці в місті канали, якими переміщаються переважно місцеві гондола і моторних човнах, що є найпопулярнішим транспортом у місті. І домашнє завдання, вправа сьома, сторінка дев'яносто дев'ята, потрібно списати текст, вставляючи пропущені закінчення, підкреслити прикметники, позначити їх рід. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!